Настільна гра «Вірус» від компанії YaGo для діток від восьми років, тобто дорослим також буде цікаво. Середній час гри двадцять хвилин від двох до шести гравців. В наборі детальна інструкція українською мовою і шістдесят вісім карток. Всі картки розділені на чотири групи. В нас є органи в чотирьох кольорах. В нас є ліки, віруси та суперкартки. Мета гри – це першим зібрати чотири органи. Гравці можуть підкидати тобі вірус, а ти можеш його виліковувати різними картками. Якщо тобі попав один вірус, потім ще один, тоді твій орган забрали. Якщо ти вилікував один орган, потім ще одну пілюлю зверху, тоді цей мозок вже ніхто не забере. Є і суперкартки, які прикольно змінюють ход гри. За один хід гравець може скинути тільки одну картку. І тут потрібно розробити стратегію, що для тебе важливіше. Скинути інфекцію своєму конкуренту чи зробити вакцинацію своїх власних органів. Гра класна та цікава. Тут дитина зможе лікувати, вакцинуватися та робити імунізацію. З такою грою буде дуже цікаво і дорослим, і малечі.